Загибла жінка, четверо поранених дітей та 12 дорослих. Російська ракета Х-59 поцілила в село Супрунівка на Полтавщині. Ущент розгатила цілий квартал. Найбільше постраждав сімейний гуртожиток, у якому геть вигорів дах та знищений другий поверх. Цілий день комунальники, надзвичайники та жителі розбирали завали і рятували вцілілі речі. На місці побувала кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Десятки людей розгублено ходять поміж руїнами, що напередодні були їхніми оселями. Намагаються закрити вибиті вікна та залатати понівечені стіни. Російська ракета, що прилетіла сюди напередодні, розтрощила 15 багатоповерхівок та десятки приватних будинків. Гучний вибух пролунав біля 10-ї вечора, коли більшість пожильців вже були вдома. Одразу зайнялась пожежа, почали вибухати припарковані поруч автівки. Кілька годин пішло на те, аби приборкати пожежу. З-під завалів змогли врятувати двох людей.
Рятувальні роботи тривали і також гасіння пожежі протягом 3 годин. Було повністю ліквідовано надзвичайну подію. Наразі зараз ми бачимо, проводяться залучені всі служби, і житлово-комунальне господарство, і наші рятувальники для того, щоб прибрати. Тобто наші рятувальники надають допомогу це автопідйомниками, допомагають громадянам забивати вікна.
16 поранених в лікарні залишаються шестеро людей, п'ятеро дорослих і одна дитина. Один з постраждалих у тяжкому стані. Усім, хто лишився просто неба, нададуть тимчасовий прихисток, кажуть у Полтавській міській раді. Також обіцяють знайти варіанти із постійним житлом. Така атака у цьому районі Полтавщини з початку вторгнення уперше. Проте люди хоч і злякались, не панікують. Навпаки, нині об'єднались і допомагають один одному відновлювати побиті оселі. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Полтавщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.